Зупинись. Просто на мить. Світ може почекати. Зроби вдих і видих. Вдих – ти приймаєш життя. Видих – і воно приймає тебе. У цьому ритмі усе, усе, що потрібно. Вдихай спокій. Відчувай, як груди піднімаються. Відчувай, як повітря торкається шкіри, як тіло живе, як кожна клітинка нагадує: я тут, я є. Не треба нічого виправляти, не треба бути іншою. Зараз просто дихай. Дихай так, ніби це перше твоє дихання у світі. Вдих – світ входить у тебе. Видих – ти входиш у світ. Усе відбувається саме так, як треба. Просто дозволь собі бути. У цій миті усе життя. У цьому диханні усе, що потрібно. Дихаю. І є.